Встановлюю акумулятор на саму тоненьку силіконову стрічку. Все, акумулятор приклеївся. Двостороння силіконова липучка на акумуляторі – це не основне кріплення. Це просто, щоб він не рухався під час установки. Основне кріплення ось. Тримає акумулятор два пластикових кронштейна на 4 саморізах. Акумулятор надійно закріплений, зовсім не рухається, при потребі його можна легко зняти. Роз'єм акумулятора і роз'єм колонки. Вся комутація буде відбуватися на задній панелі. Повний заряд, напруга 12,6. Роблю малесенькі прихватки на клей B7000. Ось такі крапочки по куточках. Рівненько виставляю у віконечку. 2 хвилини почекаємо, хай клей схватиться. Далі беру 705. Ще раз перевіряю, що нічого не змістилося. І активатором його. Далі встановлюю роз'єм зарядки від 220, а він не стає. Там кілька шарів фарби, звузили отвір і роз'єм не влазить. Фарбу щищати я не хочу, тому підрізаю пластик. О, чудово став. Нарізаю у пластику різьбу М3. Ось такі маленькі болтики знайшов у коробці від комп'ютера. Врізка USB гнізда швидкої зарядки. Пайка це вже моя, закрита 705 клеєм. Нарізаю різьбу. А взагалі-то корпус гнізда гарно зроблений. Є ось такі циліндри, в які можна закрутити як саморіз, так і нарізати різьбу для болтика. Ану, перевіряємо. Прикручені на болти, на різьбу. Я додатково їх ще укріплюю, так що можете не соромитися, смикати шнури зі всієї сили. Гнізда не повириваєте.
Уважно оглядаю контакти, чи не попав туди клей, і перевіряємо, чи не затік в корпус. Не тим боком, ось так. Чудово. Входить і виходить. Потім я встановлюю гніздо для того, щоб заряджати від 12 вольт. Від автомобіля, від прикурювача. Роблю герметично все, надійно. За цей роз'єм теж можете смикати сильно, не стісняйтеся, нічого не поломиться. І наостанок найпростіша установка. Кнопка увімкнення. Клац на місці. Герметизую кнопку клеєм B7000. Щоб зняти цей клей, потрібно його розігріти градусів 70. Плату швидкої зарядки я вирішив не тягнути в корпус колонки, а розмістити її на стальній ґрунтованій поверхні через термоскотч на 705 клей. Деяке охолодження буде проходити ще й через текстоліт на сталь. І хоча б такий маленький радіатор для контролера зайвим не буде. Дроти 220. Далі ось ці два дроти — це плюс і мінус для зарядки чисто від 12 вольт. Їх окремо треба підпаювати. І тут три дроти, ось ці два разом змотані, це загальний мінус від акумулятора і на підсилювач пішов. Ось цей провід — це від акумулятора і синенький на підсилювач. Буду з'єднувати за допомогою ось таких роз'ємів. Ні, зрізаю. От коли мене підганяють, плюс розбираю скрутку, бачите, чим відрізняється звичайна термоусадочна ізоляція від клеєвої. Клеєва, як бачите, вона міцніша. І до того ж я її використовую на автомобільній проводці, так як вона герметична. Завдяки клею всередині До скрутки, до спайки волога не доходить. Все виправив, і тепер вся електроніка буде вмикатися, вимикатися кнопочкою. Вже все під'єднано. Зарядка. О, пішов звук з мультимедіа. Не працює індикатор заряду, а знаєте чому? Тому що залишилось всього-навсього підпаяти два дротики. Ну все, пускай, пускай.
Нормально?
Отлично. Колоночка зараз на етапі зборки. Вже 18-й день я над нею працюю. Перевіряю періодично все. Індикатор показує. Звук є. Перевіряємо зарядку. Пішла швидка зарядка. Пасивні дифузори по площі мають бути такі самі, як робочі динаміки. Роз'єми та дроти від басів буде стукати об корпус одне об одне. І щоб не було шуму, я їх упаковую в тоненький поролон. У нас основний роз'єм, на якому живлення та увімкнення. Це роз'єм зарядки від 12 вольт. Тут всі дроти, про всякий випадок, теж обмотав. Обмотані йдуть до кліпс. Кабель зарядки 220. Дроти динаміків теж обезшумлені. А роз'єм акумулятора розташований ось тут. Наступний етап – установка пасивних дифузорів. Якраз ось такий болтик М8 на 20 має вагу 12 грам. І пасивний дифузор буде працювати на частоті 60 Гц. Якщо ми накрутимо сюди гаєчку, частоту можна буде понизити. Розмічаю нижню стінку. Прийшов час установки ніжок. Ніжки прикручую спеціальні для акустики. Вони виконані із міцного АБС пластику і мають м'яку поліуретанову вставочку. Прикручуються на ось такі короткі саморізи, діаметр 4, довжина 7 мм, для того, щоб не повилазили всередину. Ставив собі мітку в 7 мм.
Обережно, щоб не подряпати свіженьку фарбу. Далі прикручую ручку, липучка на палець і нержавіючий болтик. Нічого не бачу. Ще й магніт динаміка заважає, притягує цей кутик. Опа, попав. Перед тим, як вклеювати пасивні дифузори, треба встановити ручку. Було б набагато простіше. Звичайною тріщіткою через цей отвір воно легко. Виручив ось такий куточок. Все, зараз будемо слухати музику. Комплектація до колонки буде дуже добра. Я б сказав, така щедра комплектація буде. Раз, все співпало. Болтики вбудовані в панель. Перший раз таке робив. Ну, получилось. Гарно получилося. Гаєчки теж нержавійка. Завжди згадую Сергія, який мені подарував велику кількість такого набору нержавіючих болтиків і гаєчок. Спасибі. Спочатку я робив колонки з фанери, потім узнав про плиту МДФ, а потім спробував ламінат. Ламінат – це плита HDF, яка має кращі характеристики, ніж МДФ. З однієї сторони тонке поліефірне ламінування, а ось лицева сторона. Це міцне, зносостійке полімерне покриття. Дивіться, що я в ньому дуже сильно люблю, як би не тиснув, як би не старався туди закрутити болта чи саморіза, ось ця полімерна тверда основа, вона витримує любий натиск. Гарненько все вляглося, можна зачиняти. От бачите, завдяки тому, що я залишив ось такі пробіли у фарбі і в ґрунтовці, фарба не завертається, і це має прекрасний вигляд. Можна скільки хочеш їх відкручувати, закручувати. До речі, оці саморізи, на які прикручені динаміки і задня кришка, вони не фарбовані, у них якесь спеціальне електрогальванічне покриття. А ось цей маленький отвір біля регулятора – це індикація. Я просверлив його напроти світлодіода, який вказує на стан Bluetooth модуля. Ось зараз він шукає пристрій, до якого під'єднатися. Подумав, що індикація потрібна. Знайшов Ось такий світлодіод з великою кількістю прозорого полікарбонату. І надфілем виготовив ось такий світловод, щоб через нього це світло проходило під регулятор. Але зараз після покраски він туди не влазить. Тому я приліпив товстий шматок прозорого силікону. Просто немає часу більше гратися. Тоді на виготовлення цього світловоду пішло дуже багато часу. Варіант перший. Чорна висока. Другий варіант висока срібляста. І третій варіант низенька чорна з сріблястим поясочком. До речі, чого вона вимкнулась, тому що довге натискання, це вона вмикається і вимикається. Коротке натискання — це пауза або зняти з паузи. Ви можете її просто вимкнути і використовувати як павербанк. У нас залишається увімкнута швидка зарядка. Мені найбільше подобається третій варіант, так як в темряві хоч якось видно індикацію. А високі ручки геть перекривають те маленьке віконечко і індикації не видно. Гучності достатньо, скажу я вам. Такі унікальні коаксіальні динаміки, де ми можемо направляти ще й звук. Можна в сторону, вверх, вниз, як завгодно, на 360 градусів. Купив я їх в магазині SPLaudio. На розіграш в комплект до цієї колонки я вам даю новенький шнурочок USB-C, який підтримує швидку зарядку. От слухаєте весь день радіо через телефон, через інтернет, сів телефон, підключили і він заряджається. Тепер звертаюся до щасливчика. Хто виграє колонку, слухайте уважно, бо інструкції я не пишу і тут нічого не підписано. Дивіться, це вставляється як в автомобільну розетку, так і автомобільний прикурювач. Другий кінець провода ми вставляємо ось в цей роз'єм. Цей роз'єм тільки для зарядки від 12 вольт. Але є такий діапазон напруг. Менше 9 вона буде дуже слабо заряджати, ну майже не буде заряджати. А більше 16 вольт буде проблема. Вийде з ладу. Ось така штуковина. Це блок живлення. Брав подивитися, як же ж воно влаштовано, ця кнопка. Звичайна кнопка з фіксацією. Є індикатор, який підсвічує цю кнопку, коли увімкнена, вона світиться червоненьким.
Подвійний мінус однією шинкою йде. Ось тут у нас плюс, куди впирається запобіжник. Перевіряю 12-вольтову зарядку, плюс-мінус від акумулятора. Тут у мене під'єднана лампочка 16 Вт, 12 вольт. Вмикаю. О, працює. І є підсвітка на цій кнопці. Не дивлячись на те, що це колонка, вона може бути повноцінним павербанком. І якщо вам потрібно отримати з нього 12 вольт, є варіант. Дивіться, це перетворювач. 12,4 вольта маємо. Під'єднав автомобільну лампу потужністю 16 Вт. Вона на 12 вольт і вона яскраво світиться. Потужність вбудованої зарядки 30 Вт. Подивимось, скільки ампер видасть цей перетворювач. 1 ампер. Сила струму на виході перетворювача впирається в його потужність. Якщо ми візьмемо більш потужніший перетворювач, ми можемо витягти на 12 вольтах 2,5 ампери. А якщо ви користуєтесь спеціальним шнуром, який потребує протокол PD, існують ось такі перехідники. З однієї сторони USB-A, з другої сторони C. До речі, щодо освітлення, можна використовувати любу USB-лампу. Ось, наприклад, херняльда. Пробуємо. І херняльда працює. Зараз часто зустрічаються, так вони бувають, світлодіодні стрічки на 5 вольт. Їх також можна під'єднувати до цього розйому, тільки перед цим розчитати, щоб потужність не перевищувала 30 Вт. Звичайно ж, в комплекті шнур зарядки від мережі 220. З роз'ємами робіть, що хочете, я їх дуже надійно укріпив. Можна висмикувати, дергати, переломувати, тут нічого не станеться. Ще бажано берегти корпус, фарбу, щоб її не подряпати. Жалко, не вийшло з лаком. Якщо, може, у вас є знайомий маляр, може так, щоб не розбирати, все обклеїть і нанесе акуратненько лак. Можете обклеїти наклейками. Ось перша від виробника динаміків Focal.
Ось така якість, ось такий багатий функціонал по живленню, і все це під якісний звук. Чекаємо вечора, буде розіграш. Хтось сьогодні отримає цю прекрасну колонку.
Вдягаємо наушники і ходім послухаємо, як вона круто, громко звучить.
Аня каже, така маленька, а така важка. Зважуємося 3,4 кілограма. Ширина 28, висота 13, глибина теж 13. Товщина матеріалу всіх стінок 10 мм.
How deep is your love?